Чудову новину почула земля, тому пастухи залишили поля, прийшли в Вифлеєм, немовля там знайшли, йому щиросердно вклонились вони. І радість небесна наповнила їх, з Ісусом зустрілись вони швидше всіх. Різдвяна новина й до нас досягла, це свято величне святкує земля. А ті, хто ще й досі не знають Христа, нехай поспішають відкрити серця, йому поклоніння й хвалу принести і радість спасіння у ньому знайти. Бо скоро настане ще зустріч одна, коли кожне око побачить Христа. Лиш ті, хто віддав йому серце й життя, війдуть з ним у вічне, святе майбуття. Христос народився!